Четвертий осінній благодійний бал для людей з обмеженими можливостями цьогоріч проходить у Тисмениці, ось у цьому палаці Ярослава. Сюди завітала і перша леді України Марина Порошенко, яка звернулася з вітальним словом до всіх учасників цього балу.
Ця традиція, яка вже четвертий рік поспіль проходить на Івано-Франківщині, надала вам можливість відчути себе єдиною родиною. Ви отримали всі багато нових друзів, відчули нові горизонти, повірили в свої можливості. І це чудово. Я хочу нагадати, що цього року ми мали дуже багато визначних подій. Це 25-та річниця незалежності України. Це блискучі результати нашої паралімпійської команди в Ріо-де-Жанейро. Це перемога Джамали на Євробаченні. І я впевнена, що ще багато і багато перемог нас чекає з вами попереду. Отже, давайте згадаємо кожен свої перемоги, які відбулися цього року, і з гарним настроєм розпочнемо сьогоднішнє свято. Я хочу побажати, щоб сьогодні ваші серця були переповнені тільки позитивними емоціями, а в пам'яті залишились тільки приємні спогади. Отже, я вам бажаю сьогодні гарного настрою і нехай Бог береже всіх вас.
Право відкрити бал було надано дружині президента Марині Порошенко. Звучать звуки полонезу. Бал відкрито.